дев'яносто відсотків людей роблять ці три помилки в молитві. Попалися чи ви в них? Не молись тільки тоді, коли у тебе є труднощі. Багато хто згадує про молитви тільки тоді, коли на серці тривога, дні важкі, або в сім'ї щось трапилося. Але Господь – це не аварійна запаска, не остання соломинка. Він твоє пристановище, твій пастир, Він – наша щоденна опора. Друге послання, перше до Солунян, п'ять, шістнадцять, вісімнадцять, говорить: завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Божий задум у тому, щоб незалежно від удачі чи невдачі, у будь-який період завжди приходити до Бога, молитва повинна бути безперервною. Молитва – це не тільки прохання про допомогу, але й подяка, яка приносить душі справжню силу. Після молитви серце також повинно більше заспокоюватися перед Богом. Скільки разів, вилявши гіркоту свого серця, ми йдемо і продовжуємо тривожитися, забуваючи, що молитва – це діалог, а не одностороння розповідь. До Филип'ян чотири, шість, сім нагадує нам: «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Це Божий задум. Коли ми зупиняємось, заспокоюємо своє серце і слухаємо Його слова, тільки тоді Він зможе вкласти мир у твоє серце. Не перетворюй молитву на угоду. Багато хто говорить: «Господи, якщо Ти дозволиш мені благополучно повернутися, я обов'язково». Але молитва – це не торги з Богом. Матвія шість десять говорить: «Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Це Божий задум. Не зациклюватися на хвилинній вигоді, а вручити себе і свою сім'ю в його руки. У дні в Україні інформатору з передової непередбачувані, життя в сім'ї нестабільне, ми дуже хочемо отримати гарантію через угоду, але Бог хоче, щоб ми навчилися вірити. Він знає, у чому ми по-справжньому потребуємо, не тільки в сьогоднішньому хлібі, але й у душевному мирі та вічній надії. Жити в Україні дуже важко, але правильна молитва може по-справжньому стабілізувати серце. Якщо ти також згоден, будь ласка, напиши «Амінь». Вислови це спілкування тому, хто потребує втіхи, тому що ти можеш бути їх благословенням.